львівських новин. Отже, Остап Стахів, Служба безпеки України, Нацполіція і прокуратура провели вчора обшуки в Остапа Стахіва, львівського активіста, який під час пандемії ковіду був відомим антиваксером. Зараз йому оголосили підозру у зливі позицій Зе Се У та шахрайстві. Силовики також твердять, що під час війни він організовував курси того, як відбитися від Те Це Ка. Ну і показово те, що у дві тисячі двадцять першому році Ес Бе У затримувала Стахіва через нібито роботу на Росію. Тоді він усі звинувачення відкидав, а суд у тій справі триває й досі. В дві тисячі двадцять першому році Стахіва активно захищав Кирило Стремоусов, який невдовзі перейшов працювати на бік окупаційної влади Херсонщини. Ну і сам Остап Стахів у своїх соцмережах останнім часом багато писав про те, що займається правозахисною та журналістською роботою разом з іншим блогером і екс-журналістом Жаном Новосельцем, якого Служба безпеки також підозрює у роботі проти Зе Се У. Ну а кожен нормальний патріотичний львів'янин, звичайно, має в своєму житті досвід спілкування із Стахівим, тому що Стахів піддавався і сміттєвій люстрації, його, е, його били стусанами і шпіцували. Одним словом, про те, про досвід із Стасі, Стахівим ми говоримо із нашими гостями, але чи є, я бачила, хтось появлявся у нас. Так, чекаємо включення, включення гостей. Антон Петрівський, активіст і діючий військовослужбовець. Юра, нема? Є, так. Так, і що важливо, що важливо, що Стахів отримав не одну підозру, а одразу дві за двома статтями звинувачення. Так, є дві підозри за, за двома статтями, а напередодні він анонсував, тобто Фейсбук-сторінка Остапа із закликами прийти завтра до суду Галицького районного у Львові, де будуть йому обирати запобіжний захід. Його активісти і однодумці підтримують, його сторінка працює, він далі веде ем, псевдо-журналістську діяльність правозахисну і оголосив, що двадцять шостого вересня стартує новий курс журналістики. Вартість цього курсу сім тисяч гривень, а протягом дванадцяти годин занять даємо базу щодо правознавства та репортерської роботи разом із посвідченням журналіста. Якщо... Так, Юра, скажи, будь ласка, за гостей. Так, хто, хто в нас? Так, Антон.
Я дуже погано бачу.
Я, я, я є, просто в нас нема світла, і тому, е, на жаль, е, в мене зображення дуже погане.
Ага, ну добре, що ви є, Антон, активіст, діючий військовослужбовець. А давайте відмотаємо трохи назад в силу от оголошеної вчорашньої підозри, точніше двох підозр за двома статтями. Чи вірите ви зараз у правосуддя і чи нарешті посадять Стахіва?
Е, це питання до мене, правильно?
Так, так, так.
Е, та дивіться, е, <clears throat> я за Остапом Стахівим е, спостерігаю десь з е, кінця двохтисячних років. Він тоді був активістом е, такої організації «Ідея нації», і він був таким політиком-невдахою. Він пробував балотуватися там і отримати якісь можливості в партії «Свобода», йому там щось не вдавалося. Він потім зробив оцю свою організацію «Ідея нації». В нього все от не виходило. Він, він навіть в один момент пробував налагодити контакт зі мною і з нашим ветеранським середовищем. І я йому сказав, що, чувак, якби в тебе трошки інший шлях, мені не подобається, власне, твоя діяльність, мені не подобається твій підхід до тих проблем, які є в державі, і, на жаль, нам з тобою не по дорозі. Це було, власне, ще задовго до повномасштабки, після чотирнадцятого року. І потім я побачив, що він просто, як ображена така, знаєте, ображена тваринка, почав шукати свій власний шлях, і очевидно, що еф ес бе побачило в ньому от цю людину, яку можна використати в своїх інтересах. Я більш ніж впевнений, що багато з того, що він екстраполює назовні, він в це вірить. Просто от еф ес бе ефективно використало його психотип та такого ображеного політика в своїх інтересах, і на хвилі, от, власне, антивакцинаторської оцієї ем, пропаганди і так далі, вони почали його, власне, з'єднувати, скомуніковувати з антиукраїнськими елементами. Це ж, власне, не тільки Стремоусов, це ряд активістів по всій Україні, які займалися антидержавною діяльністю. От, зокрема, от він активно спілкувався з одним з таких найбільш негативних персонажів Хмельницького, міста Хмельницького, та, який пробував формувати паралельні органи місцевого самоврядування всупереч конституційному ладу, та, і він з ним підтримував.
Ну, пам'ятаємо, та, це тема, це тема була Медведчука, він це, це дуже вдало прокачував по всіх обласних радах і місцевих.
Та, та, та. Це, власне, от була Медведчуківська оця команда, з якою, власне, він почав підтримувати відносини. І е, оці всі люди, е, вони фактично стали його поплічниками, і е, Стахів перетворився, власне, на е, таку персону, та, яка е, уособлювала, власне, оцей ніби, нібито протестний рух проти всього поганого, за все хороше, не чіпайте нас, держава – це погано, ми є люди, а не фізичні особи. Ну і зрозуміло, що така людина заслуговує на те, щоб сидіти в підвалі ес бе у, і я так думаю, що весь цей час, з моменту, коли перший раз ес бе у його затримало, е, власне, наші правоохоронці і спецслужби просто якби іще е, копали для того, щоб отримати більше певних, е, певної інформації, певних доказів його антидержавної і взагалі кримінальної якби діяльності. І зараз от воно вилилося в його затримання. І я думаю, що він же нікуди не дінеться від нашої правоохоронної діяльності і буде сидіти. Зрештою, його...
Антон, я вас, так, я трошки, я трошки вас розчарую, його не затримали, йому тільки оголосили підозру, він сьогодні вчергове виставляє відео, закликає його поціновувачі, його талантів, закликають піти завтра до суду, щоб припинили чергові репресії над українським правозахисником і великим журналістом. Тому, ну не знаю, Facebook в нього працює, Telegram працює, він далі продовжує на свої псевдожурналістські курси збирати з людей гроші, скидає свої е, реквізити, і люди на це ведуться, тому що він знаходить ті вразливі теми і тих вразливих людей, яким там не подобається робота Т Ц К, мобілізація і так далі. Ну, так само, як було це із вакцинацією. Тому поки що він на волі.
Ну, дивіться, під словом «затримали» я мав на увазі, що ес бе у за нього взялося. Для нас це, власне, великий шанс подивитися, якщо, ну, ті, хто прийдуть на його підтримку, це, власне, люди, які мають бути наступними для затримання. Тобто, в принципі, я навіть в цьому бачу позитив, та, що е, Є можливість якби побачити, хто прийде на його підтримку. З цими людьми так само треба проводити відповідну роботу. І просто, ну, я, наприклад, шкодую, що е, значна частина пасіонарного от, е, прошарку населення, та, вона зараз на війні. Ми би з великою радістю прийшли так само е, в це місце, де будуть підтримувати Стахіва, і ми би, мабуть, з ними теж проводили роз'яснювальну роботу. Я просто сподіваюся, що і ес бе у, і поліція якби будуть вживати всіх заходів, щоб, власне, найактивніших оцих підтримувачів Стахіва теж ну, притягнули до відповідальності і, власне, зробили з ними відповідну роз'яснювальну роботу, щоб вони більше не, не долучалися до таких речей. Ми маємо яскравий приклад Мар'яна Чави, це ще один такий персонаж, персонаж з Дрогобича, схожий на Остапа Стахіва, який активно в Фейсбуці пропагував, власне, оці антидержавні речі, антимобілізаційні і так далі. ес бе у з ним провела відповідну роз'яснювальну роботу, і Мар'ян Чава почав, власне, вже в іншому контексті свою діяльність. Це йшлося про позови до Російської Федерації про відшкодування збитків тощо. Тобто за певних правильних підходів ми можемо більшість таких антиукраїнських елементів перевиховувати, а найбільш токсичних, таких як Стахів, безперечно, він має сидіти у в'язниці.
Так, ну і на, на який термін, яке би, на яке покарання заслуговує Остап Стахів, судячи з того, що ви давно стежите за його громадською і політичною діяльністю і як медіа, не, не до журналіст, псевдоактивіст.
Ну, чесно кажучи, я би не хотів, щоб він виходив на волю, але я вам ще скажу, що е, ну, якщо виявиться, що він дійсно, от, е, ну, а в принципі, за певних умов це може виявитися, що він діяв на користь Російської Федерації, то, ну, він може бути обмінним фондом, тобто його можна обміняти на якихось наших полонених і так далі. Ну, просто це все має якби вийти на поверхню. Але в будь-якому випадку, е, е, тобто, розумієте, тут не питання в особистості Остапа Стахіва, тут питання в тому, щоб він перестав е, в інформаційному полі через будь-які канали комунікації е, впливати на громадян України. От е, тут питання не в тому, щоб він сидів, та, е, і скільки сидів. Тут питання в тому, щоб унеможливити його антиукраїнську діяльність. Яким чином це буде здійснено, це вже інше питання. Тут важливіше, щоб припинилася антиукраїнська пропаганда з його боку.
Ну, дивіться, будемо на це сподіватися. Антоне, дуже дякую, що ви до нас включилися. Діючий військовослужбовець, бачите, був поганий зв'язок, але я дякую, що ви до нас долучилися, до нашого етеру. Слава Україні! І стежимо, так, за Стахівим.
Героям слава, дякую.
Так. Щодо чергової спроби припинити антиукраїнську діяльність Остапа Стахіва, я не вірю, що це не постановочне шоу від Служби безпеки України, написав ще один громадський діяч Юрій Гончаренко. Він теж до нас приєднується. <clears throat> Пане, пан Юрій був, бачила на зв'язку. Так, так, так. Наступний гість, я бачу, що він у нас був на зв'язку. Отже, Юрій Гончаренко написав вчора після обшуків. Так, є. Один, два, так. Пане Юрію.
Видно, чути, все добре? Все добре?
Так, чути. Так, доброго вечора, слава Україні. Отже, а в, та, в чому такі, в чому такі ваші песимістичні прогнози щодо вчорашніх подій, пов'язаних із Стахівим?
Героям слава! Ну, дивіться, тобто я, от те, що говорив попередній учасник Антон, я, скажімо так, скептик, тому що, наприклад, Мар'ян Чава, от я поки ви ще говорили, я передивився, нічого він не зупинив антимобілізаційну діяльність, і, і в нього на Ютубі є відео місячно, ну, крайньої місячної давнини. І от канал голови волевиявлення людини, це як вони себе там називають, оці от в статусі людини. От сьогоднішні пости про те, що е, українцям чи вживлять чіпи Ілона Маска і будуть взриватися як пейджери в Лівані, от, ну і так далі. І по Т Ц К, ну, все як, ну, якби, як було. І просто, дивіться, е, я хочу, щоб, ну, глядачі розуміли, вперше, ну, у нас так вийшло, що ми в травні двадцять другого року почали моніторити пабліки західних областей України на предмет от поширення російських наративів. Коли ще це все, в принципі, ну, було дуже-дуже, ну, дрібницею, да? І ми побачили взаємозв'язки між от Остапом Стахівим, Олексієм Оскером, Мар'яном Чавою вже тоді. Мар'ян Чава, хто не знає, це він був також антивакцинатором з Дрогобича, і він представляв там організацію «Доста Україна». «Доста Україна» – це е, Закарпатська чи Чернівецька організація. Там якась така е, смичка кримінала і конспірологів. Е, Також там Антон Гура, в них є відокремлені підрозділи в усіх областях України.
В деяких областях, здається, в Тернопільській, вони входять взагалі в громадські ради при обласних адміністраціях, оці люди, представники цієї організації, вони подають позови проти вимкнення світла, проти там якихось там ще чогось. Вони діють на межі. Потім є ем, от Остап Стахів, об'єднання правозахисників, оце так зване. В нього ще було, до цього в нього були чати в Вайбері закриті, в деякі мені вдалося потрапити, і там була, ну, агітація ще з кінця двадцять другого року. Ну, скажімо так, е, е, а, і ще, що важливо, що в них є мережа адвокатів е, в кожному, принаймні, обласному центрі. Вони всі між собою нібито не пов'язані. От якщо так глянеш збоку, ну начебто от просто кожен там от щось подібне говорить. Але е, які ми знайшли зв'язки? Перше, вони на цьому мітингу, де е, перед повномасштабним вторгненням, де Стахіва за, ну, за виступ оцей його перший раз тоді звинувачували, були всі ці адвокати, брали участь, вони в одній новині, от прям перераховані. Були там і Стремоусов, і Надьожа, і Гура, і, і всі, і всі, всі, всі. Потім, коли я написав про них блог в одному виданні, мені почалися погрози, і вони нібито всі написали в себе на сторінках пости про те, що вони між собою не знайомі, і в той же день зробили спільний стрім. Незнайомі люди. Тобто, і після цього, ну дивіться, з двадцять другого року по двадцять четвертий, за два роки, ну це або ну, некомпетентність в плані документування злочину, або відсутність бажання, або ще щось. Ну я, я не вірю, що не можна було за цей час зібрати докази і гарантовано посадити і Остапа Стахіва, і всіх інших. Причому я не закликаю от садити там, от, ну, як, а, а, ну, якби в незаконний спосіб. Тобто за два роки слідство мало дати відповідь або а, це, це просто дійсно правозахисник. Ну, ну, пропускаю. Ну, от я з точки зору, умовно, щоб юридично вивірено сказати, або це дійсно правозахисник своїми трошки дивними поглядами на там, як він говорить, там, що його Бог послав, там, і він там Ісус, ну, ну, його устами говорить Ісус і все таке інше. Або це злочинець, антидержавний злочинець. Ну, Ну, понад два роки, ну, зберіться ви, е, припиніть, припиніть там е, моніторити е, тих, хто поширює там OnlyFans чи щось в мережі, і займіться цією людиною. Бо, наприклад, тут є е, київський діяч, оце теж, з яким вони робили спільні стріми, Олексій Оскар. Він за, е, поширює зараз е, пости, е, що в десь місяць тому він поширив пост про те, що в Покровськ потрібна термінова вода, виставив свої картки і зібрав двадцять вісім тисяч репостів. Е, ну, просто шахрайство. Е, ну, тобто, той самий Остап Стахів, оце от їхнє навчання за сім тисяч гривень, що зараз йому інкримінують, це вже третє чи четверте.
А, див...
Тобто,
Так, ви знаєте, що я от, я от зайшла в їхній телеграм-канал, так, активно далі він працює, далі закликає записуватися на е, їхні навчання.
це не...
Е, так, вони вже підняли, <laughs> підняли ціну, ну не знаю, його вартість, напевно, додана зросла після вручення підозри, так?
Ну, було колись, колись в нього це коштувало, пам'ятаю, три тисячі гривень перші курси, далі було, здається, п'ять, ну я можу помилятися, ну, тобто дійсно зростає.
Ну і сьогодні його фанатики.
І, і це треті чи четверті курси, ну,
дев'ять, дивіться, дев'ять з половиною тисяч вступний внесок до двадцять шостого вересня, тобто, тобто до сьогодні, сьогодні мало розпочатися, а під час курсу приєднання десять тисяч гривень. Тобто, ну, бачите, от його цінність цих курсів зростає.
да. І давайте звернемо увагу, от в нього, якби оцей от його співлектор Жан Новосельцев, да, якого теж десь місяці три тому затримало ес бе у, посадили його в слідчий ізолятор, потім він, здається, виграв апеляцію, вийшов спочатку під домашній арешт, а зараз, напевно, здається, просто вільно ходить. Мар'ян Чава теж затримали, трошки посидів, через апеляцію вийшов під домашній арешт, зараз вільний. І от, ну, я дуже хочу помилятися, і мій пост, ну, як, ну, чесно кажучи, от, дуже, якщо дуже коротко, я, я хочу забути про ці прізвища. От просто їх ніколи більше не, ну, з будь-як, ну, тобто, з будь-яких причин просто їх не згадувати, бо ем, Стахів про мене записав три чи чотири відео, я вже був і слугою сатани, і ким я там тільки не був. Ну, я якби, і він там бажав, там, ну, там, раніше він не бажав, він говорив про те, що там, він же всім говорить, хто проти нього, у того буде рак, там ще щось, ну, якби, ну, таке. Е, якби пророк. Ну просто хочу забути про них всіх, і щоб про них Україна забула, ну бо насправді в чому ж проблема? Реально є певні, ну от вони, як Росія працює, вона ж не, не повністю на рівному місці вигадує проблему, да? Вона бере якусь проблему, яка не є
Вразливу, чутливу тему, так.
тему, да, бо ну, є реальні там випадки з мобілізацією, які, ну, наприклад, ну, ну, там варто було б, щоб їх не було, да? Ну, ну, є об'єктивно, да? Але це одиничні і, і умовно, і там є зовсім інші фактори і інші речі. Тобто, умовно, замість того, щоб критикувати, наприклад, конкретний, ну, якийсь випадок, ну, там хабарництво, да? Ну, ми бачимо ці затримання, ці там півтора мільйони долара бучанського воєнкома, ну, про це треба говорити, а він зміщує акценти на в цілому, що вона незаконна. Оце от е, такий класичний прийом маніпуляції, і от тому е, держава точно не допрацьовує по цьому питанню. І, і, і що ще хотів сказати, не всі це усвідомлюють. Справа в тому, що от якщо порахувати, от е, мережа Чави, да, оці от, е, статусі людина, а всі знають, що в них є свій аналог Дії. Додаток для Андроїда, де є там фотографія, документ, оце от статус людина, всі ці вижимки на ці от закони, на які вони там, оці от декларації прав людини і так далі, на які вони посилаються. І там така головна величезна кнопка червона СОС. Що вона робить? Вона розсилає, я так розумію, повідомлення всім членам мережі, і вони от отримують, що десь поруч когось там затримали, і от воно так в них працює. Я на, на свій смартфон якось встановив цей додаток, ну так програвся. Тобто, якщо пригадуєте, коли була історія з Остапом Стахівим у Львові, коли його зупинили на вулиці працівники Т Ц К, там він почав стрім, ну буквально там три-п'ять хвилин, і біля нього вже було три, ну, його якби колеги, чи як їх там назвати. А за п'ятнадцять хвилин їх було семеро чи восьмеро.
Угу.
То в них оця от система, ну, оповіщення працює, да.
Мережі, мережа оця, так.
І е, дивіться, волевиявлення людини в кожному обласному центрі є. Їхні чати е, на, ну, налічують там від двох до десяти тисяч людей. Е, у Стахіва своя, якби, дублююча мережа, Дост Україна своя мережа, Антон Гура, там щось двісті тисяч підписників. Ну, і от кожного, кожного, якщо порахувати, то я якось пробував так приблизно прикинути, то це, ну, десь двадцять-тридцять тисяч активних учасників по Україні. Ви, ви ж розумієте, що це, ну, не п'ять, не десять і не сто. Це величезна і мережа, е, із них дев'яносто дев'ять відсотків це, це обдурені, зазомбовані люди, які щиро вірять, що вони там борються за якісь там права, за права людини, що мобілізація незаконна. І, і от вони Для мене був дуже характерним випадок. Це було приблизно в липні місяці, здається, на Закарпатті чи на, чи на Буковині. Їхав чоловік, якийсь був блокпост, який взагалі не стосувався Т Ц К. Він спеціально під'їхав до, ну, на блокпост, дістав оцю папочку з цими, ну, якби їхніми виписками і з ножем накинувся на військових, аргументуючи тим, що вони чинять незаконно, зупиняючи людей. Тобто наскільки зазомбувало людину, що серед білого дня під запис бодікамери він вчинив напад на військовослужбовця, його, в нього, його не зупиняли, в нього не вимагали ніяких повісток, там, документів, ще чогось. Він, він атакував. Я дуже боюся, ну, слава Богу, що в нас ще ніхто не, ну, не почав чинити якісь збройні от, ну, напади. Ну, це ж мрія Росії спровокувати всередині України е, внутрішній конфлікт.
Так.
І, і, і головне, чим, от, ну, я дуже сподіваюся, що оцей зараз Стахів дійсно, ну, буде його діяльність принаймні призупинена, тому що десь приблизно за місяць в Україні, ну, ми очікуємо, що буде похолодання, правильно? Вони е, якби грають же ж на тому, що там світло, торгують Європу, на оцих всіх теоріях змов. Я дуже боюся, що якраз за місяць от зійдеться от в одному всі фактори, і мобілізація, і світло, і удари ракетами, і от вони спробують зчинити якісь от заворушення. І
Так, ну і так. І в такий час, і в такий час якраз вилазять такі Стахіви, Стрімоусови, Надьожі і використовують тих, я не знаю, довірливих, ті, хто не вміють включати критичне мислення, і використовують їх корисних ідіотів.
буде,
Завтра в десятій годині Галицький районний суд будуть обирати запобіжний захід. Ми будемо за цим стежити, тому що дійсно, ну, не може, як це, псевдоправозахисна організація, псевдожурналісти. Ну, начебто у підозрі було вказано, що вони видавали фейкові посвідчення журналістів від неіснуючої редакції якоїсь невідомої газети. Але так, але бачите, сторінка його працює, відео він нові за, за, записує, і мене насторожує те, що він абсолютно себе почуває безнаказаним, ну і дуже-дуже сміливо і впевнено.
до речі, щодо посвідчень, отут буде чудовий маркер, чи дійсно е, поліція Ес Бе У спрацювала правильно, тому що е, по цьому питанню е, можна, якщо вони умовно засла, заслали свого агента, який там купив умовно ці курси, да, і подасть, ну, і буде свідком, що його, ну, щодо шахрайства, ну, це, це було б, ну, і, ну, звичайно, ну, очевидний крок, да, тобто когось зробити, щоб хтось був от свідком шахрайства. Бо я думаю, що всі його послідовники, звісно, ніколи на Стахіва заяву не напишуть. Тому, якщо цього не буде, от тоді мій пост виявиться, на жаль, ну, якби об'єктивним. От, от і побачимо.
От і побачимо, от і побачимо, поки Остап Стахів вважає себе політичним в'язнем і над ним здійснюють розправу. Він мученик, як у тридцять сьомому, ще би не знаю, ще би, може, провів паралелі із, з розстріляним відродженням, із нашими дисидентами, знаєте, ну це просто вже сміх. Сміх та й годі. Будемо бачити, пане Юрію. Давайте тоді, давайте в понеділку, в понеділок тоді ще раз повернемося до цієї теми, правильно?
Да, да, я сподіваюся, що ми щось хороше про ці темі скажемо.
Дякую. Дуже би, дуже би хотілося, бо набридло, знаєте, про цього Стахіва говорити з періодичністю. Дякую вам. Це був Юрій Гончаренко, громадський діяч, і Антон Петрівський, військовослужбовець, які мають дуже довгу історію знайомства, спілкування.